Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія, і сьогодні хочу розпочати свій відеозвіт про тиждень стартів грудня, про шалений тиждень стартів грудня, котрий організовує Оленка Буганова з каналу Єлена Буганова Хендмейд, і котрий проходить з четвертого по десяте грудня. Сьогодні в мене восьме грудня, двадцять три двадцять чотири, ой, двадцять один двадцять чотири, і я передчасно роблю таке відео, не знаю, що в мене там буде завтра ще, тому що я їду в відпустку і вже сьогодні я майже нічого не в'язала, нічого не робила, тому що збирала речі. І завтра в день я маю їхати у відпустку. Тому зараз знімаю таке відео, яке вийде все як вийде, ну і сподіваюся, що вам буде цікаво. На цьому тижні шостого грудня я отримала подаруночок від таємного агента Миколайчика. Цей звіт, цю розпаковку подаруночку я зараз підключу. Я зробила невеличке відео і розпаковки, і вам його зараз покажу. Також зразу за тим відео піде відео про те, що ми отримали з моїм чудом в смужку. Ми отримали подаруночок від Ірини, котра була спонсором у спільному проєкті «Чудо в смужку» і котра обрала моє чудо в светрі в смужку, обрала своїм переможцем в своїй номінації. Посиланнячко на Ірину я залишу знизу в інфобоксі, і розпаковку подарунку я теж пропоную вам подивитись.
Вітаю всіх! Сьогодні шосте грудня. Вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Сподіваюсь, що Святий Миколай допоможе нам скоріше отримати мир, Допоможе нам подолати ворога, вигнати з нашої землі і поверне нам наше мирне життя, допоможе відбудувати Україну. Ми то вже заслужили. Ну, а зараз хочу поділитися з вами самим приємним. Я отримала подаруночок.
Подивіться, як це гарно. Справжній чобіток. Як приємно. Мені надіслала подарунок Наталія Приймак. Зараз відкриємо. Я ще не дивилась. Боже, як вже мило. Ой, клас. Боже, яка дівчата. Це, як би то сказати вірно, дуже гарні місця України. Бачу вже, де я була, а де би ще треба було побувати. Клас. Я вражена, дуже, дуже приємний наразі взагалі. У мене аж сльози на очах. Ой, я перервусь, вибачте. Я повернулась, вибачте, трошки вгамувала емоції. Взагалі ми з чоловіком дуже полюбляємо так ось їздити по містах і були в деяких місцях. Ось ми були в Хотині, в Києві, звичайно. Ну, в Одесі ми тут проживаємо поруч з Одесою. Донечка їздила в палац Шенборнів. Ну, я знаю, наскільки наша Україна багата такими місцями. В Чернігові, в Чернівцях, вибачте, ми були, але там до вісімнадцятої години працювали, і ми не встигали просто, ми були проїздом. Дякую велике, дуже приємно. Сподіваюсь, якомога скоріше буде мир, і ми зможемо відвідати всі ці місця, котрі там є на календарі. Боже, як тут гарно все. Я просто в захваті. Боже, дякую величезне. Клас! Боже, це в'язальний талісман. Без перед... Боже, дякую величезне. Клас. Я проживаю недалеко нібито від Одеси, але в нас немає таких в'язальних магазинів з такими гарними якимись цікавими речами. На жаль. Ти, ну, я взагалі вражена. Дякую. Дякую величезне. Буду з задоволенням носити. Ой, це, здається, за в Америці, я не знаю, як у нас, квіточка ось ця, вона там щось у них таке дуже священне має, якесь значення. Дуже приємно. Дякую за рушничок, теж такий з новорічного, це якраз квіточка. Мені здається, вона якраз там у них якось священною вважається. Ой, я навіть не знаю, за що хапатись.
Прикраса на ялиночку. Не п'ятикутна. Дуже приємно, <laughs> що не червона п'ятикутна, а інша. Боже, і солодощі. І все з новорічним, такими, з новорічними святами. Веселих свят. Боже, я навіть таке не бачила. Щось в наше містечко нічого такого не перед... Боже, яка, Боже, яка прелість. Як це мило, я не зламаю, ні. Ой, Боже, маркерочки. Боже, як це гарно. І судячи з того, що вони такі холодненькі, що це якісь... Ой, як, що я вам показую? Я так на них задивилась, вибачте, що щось показую. Судячи з того, що вони такі холодненькі, це якесь натуральне каміннячко. Боже, таке все гарне. У мене такого немає, чесно кажучи, дуже гарно. А мені цікаво, Наталя, ви самі то робили? Боже, мене прям, прям не знаю, мене зашкалює, я тут стою, в мене немає слів виразити. Коротше, я всі слова забула. Я ось їх тримаю в руках, вони такі приємні, боже, ну, не можна передати просто. Тобто це, це не просто пластикові якісь, а це каміння якесь натуральне, скоріш за все, бо воно таке прохолодне. Боже, ну, я не можу. Я просто в захваті. Дякую величезне. І, і, і ця коробочка, боже мій, боже, як це все мило, ніжно. Дякую. Я даже боюсь витягати. Що це таке? Ой, це, це, це чобіток. Боже, це чобіток. Це такий чобіток. Боже, як... Ой, у мене просто серце обливається. І тут солодощі. І такі гарненькі. Я не буду всі солодощі діставати, там багато всяких солодощів. І ось ще така в'язана рукавичка. Боже, ви так готувалися, ви знали, чим зробити приємне. Боже, я тут просто всхліпую. Ну, якийсь цікавий колір такий бусковий. Ой, вам майже так приємно. Ось так от світленько. Коли саме світлий тон, ось так воно ніжне таке. І тут так багато її. Чай. Чорний чай, я так розумію, що чорний. Боже, все таке ніжне, у мене аж руки тремтять. Крем для руч парфумований, дбайливий догляд. Такий гарний, холодненький. І ще такий горішок. Це шишечка на ялиночку, солодка, боже мій. Красота. І тут такий скарб ще.
Якась дуже, дуже м'якенька, шкарпеткова, напевно, тому що чотириста двадцять метрів. Меріно, супервош і тридцять поліамід, шкарпеткова пряжа. Боже, яка, яка вона гарна. Боже мій, подивіться, яка вона гарна. Боже, я так такої в руках ще не тримала. Це, це просто якийсь скарб. Де ви то все берете? Я щось таке навіть не бачила. Боже, як, як приємно. Дуже, дуже вдячна. Боже, стільки скарбів, я просто, ну, мене прямо всю тіліпає від хвилювання. Тіліпає внутрі. Боже, яка гарнота, красота. Подивіться, Боже, як то гарно. І тут так багато, вони такі важкенькі, такої гарної бускової. Боже, ну, дякую, величезне, превеличезне. Ой, я просто в захваті. Так приємно, так. Наталя, велике, величезне, величезне вам дякую. Низький уклін. Ой, прям нема слів. В мене ще один подаруночок, я не знаю, що це. Щось в такому пакеті. Я так собі так догадуюсь. Вибачте, трохи пошурудю. Дивіться, це виглядає ось так. Ну як це? Це ж що? Я так розумію, це подарунок. Це, це, це певно, Ірина, котра вибрала мого смугастика, мого песика. Смугастика для песика. І це видно її подарунок за мого с-. Я так вже догадалась. Боже, така вона важкенька. Я навіть ще не знаю, що я можу з, з неї зв'язати. А це така, це щось таке пухнастеньке в національних тонах. Щось таке цікаве. Це шнурочок, певно, наповнений чимось, пушком якимось. М'якеньке, дуже, дуже приємне. Дякую величезне. Боже, я взагалі не очікувала. У мене нема слів просто. В мене тілімпається все внутрі. На Святого Миколая, коли нема нікого поряд з рідних. Дякую велике, превелике. Ну, а тепер прошу переглянути те, що в мене на сьогодні, на п'ятницю, з моїх планів вже виконано. Першим я заявляла в тиждень стартів, це розпочати шкарпеточки для невісточки. І ось мої шкарпетки. Вони такі прикольні. Це Himalaya Socks. Така прикольна пряжа, мені так сподобалось таке чергування кольорів, дуже сподобалось. І в роботі вона доволі нормальна. Після того, як я вже стикалась з такою не дуже файною пряжею, то це така, нічого так. Зазвичай вона не попадається у дівчаток в'язальниць. Тут йде нейлон, але нейлон і П А, вони нейлон, капрон, здається, і поліамід, вони йдуть з, з однаковим, з однаковою маркіровкою, наскільки я здається, у них якісь там майже одна формула, щось таке. І тому вони не дуже відрізняються від собою. Може, когось відштовхує, що це нейлон. Але нас, насправді в роботі мені сподобалось, а ще сподобалось це чергування кольорів, коли ти в'яжеш і не розумієш, який наступний в тебе буде колір. Я спочатку розмотала з-за того, думала в'язати один зсередини, один знаружі, але скільки я не копалася, в тій середині я так і не знайшла кінчика і була змушена перемотати на два моточки, тому ось так. Перемотуючи, намагалась якось зрозуміти чергування кольорів, щоб, може, більш-менш зробити їх однаковими, але я так і не зрозуміла логіки, тому, перемотавши вже майже все, вже думаю, от як є, так і буде. Ну, нічого, так виходить, дуже весело, цікаво, і мені так подобається. Такі, мені подобаються такі яскраві, такі будуть шкарпеточки, гарненькі, мені подобається. Ось це був мій перший старт, ну, якби щось зробила трошки, стартанула, а далі будемо дивитись. Завтра в дорозі, можливо, я щось з цих процесів, що стартанула, буду ще якось в дорозі їх просувати. Наступне були дитячі шкарпетки. І тут у мене є одна шкарпеточка, вона не випрана, тому що я в'яжу їх чергово, в мене був один моточок, я не могла в'язати дві одночасно. І ось я розпочала другу шкарпеточку, вона на такому мі- мінімалістичному початку. Шкарпетки з вовни, не знаю, я їх зв'язала на два, <laughs> не такі, знаєте, товстенькі, плотненькі, цупленькі, такі, дуже такі вони будуть тепленькі-тепленькі, певно, зимою в них можна без тапочок буде бігати вдома дитині і не буде мерзнути в, ну, в ніжки. Такі вони дуже-дуже такі цупкі, такі ще їх, я думаю, випрати, вони взагалі стануть такі. Хоча побачимо, це ніби меринос вісімдесят відсотків, побачимо, як вони себе будуть вести. Ну, так вони взагалі не такі, як ці шкарпеткові. Це тоненька, ніжненька, а це така товстенька-товстенька. Це мій другий процес, коли, котрий я розпочала. На самому ділі я маю зв'язати дві пари дитячих шкарпеток. Одні трошки мають бути більші, ніж перші. Ну, там як вийде. Перші розпочала. Я планувала хоча б одну пару розпочати, тобто я виконала це завдання. Наступне я хотіла розпочати комбінезон. Я його відклала, несла сюди, приносила з одної кімнати в другу, щоб зняти, і заплутала всі нитки. Ось мій комбінезон, ось тільки в початковій стадії. Я просто буквально перед самою зйомкою, щоб якось виправдатись перед вами, його розпочала. Тут ще взагалі нічого не видно. І в'язати його буду по майстер-класу Світлани з каналу "В'язання для душі". Це майстер-клас на комбінезончик для дитинки від нуля до трьох місяців. І я маю його, це ж треба так зачепилося, його в'язати. Ось це такий початок, але він є. Мені було соромно вам показати просто клубочок, я думаю, краще розпочати. На магічний кубик у відпустці в мене буде він проходити, я його взяти не зможу, цей процес, скоріш за все, тому я, можливо, ну, я ще не впевнена. Ну, скоріш за все, я його не візьму. Наступним в мене йшов дракончик. Тут теж все так в мене стадія не дуже просунута, але він розпочатий, і тіло, ще один рядочок, і тулуб буде готовий. <laughs> Це він невеличкий, дванадцять сантиметрів в майстер-класі він, тому ось це мій такий. Він буде в мене двокольоровий, у нього будуть, він буде такий темно-зелений, а його гребінець такий буде помаранчевий. Помаранчево-червоний такий, цей колір такий незрозумілий якийсь. І не алий, і не, не знаю, якийсь такий він. Але він добре комбінується з цим зеленим. Взагалі сам по собі він, ну, мені взагалі не подобається, що ті не прикраси, ніби, ніби такі, не всі, мені всі сказали, що так має бути. Ну, хоча воно так і має бути, але мені це не подобається, що такі не прикраси. Так, ось це така стадія, але я його розпочала. Прибираю його трішки в сторону. Далі теж така не дуже просунута в мене історія вийшла. Це має бути іграшка з фетру, але вона тільки на ялиночку, але вона в мене тільки в такому варіанті. Це має бути рукавичка, і в неї ще має бути тут біленьке оздоблення. На жаль, я не встигаю взагалі. Чоловік приїхав у відпустку, часу стало вільного менше, ну і якось так. Але я обов'язково її зроблю, я її включила в свій бінго, тому я обов'язково її зроблю. Ось так, це мій був п'ятий процес. Початок клала, але треба просувати. Далі були мітинки для донечки. Наразі в мене є ось така одна мітинка.
Доці нема такого годинника величезного, то на неї ось так вона виглядає, але вона одна і треба в'язати ще другу. Я тільки відмотала пряжу. Я нагадаю, я її в'яжу в два складення. Я вже спакувала <laughs> в валізу і тепер розпаковую. Я намотала собі, в мене якраз попередньої намотаного вистачило якраз тільки на одну мітинку. Я намотала наступний моточок на наступну. В'яжу я з ангори сімдесят, ось така. Ангори сімдесят, сімдесят кролика, тридцять па. На ціну не дивіться, так що я вам показую. На ціну не дивіться, це зі старих запасів. Ціни вже давно немає, на жаль. І додаю таку ниточку, це моє улюблене Толегно Хармоні, котре я куди <laughs> кругом підмотую. Це сто відсотків гребінний меринос. Тут дві тисячі чотириста метрів у ста грамах. Довго підбирала підмот, теж була проблемка, це такий світло-лососовий, я б сказала, якийсь такий рожевий. І було тяжко підібрати підмот. Мітинку я зв'язала, так, передивляючись, знаєте, чий майстер-клас, ну не майстер-клас, а я би сказала, що більше такий інструкція. Це, здається, Анастасія, я підпишу на екрані, як почати пальчик. Ну, а далі, в принципі, інтуїтивно в'язала. Мені так сподобалось такі сильно якісь ажури я не хотіла, мені треба було скоріше, щоб не сильно затримуватись, бо часу на цьому тижні дуже обмаль. Тому вирішила в'язати тільки такі косички. Набирала звичайний набір класичний на дві спиці, щоб був добре розтягалась, і закривала голкою. Без проблем. Дівчатка, хтось там недавно, до речі, казав, що проблема в тому, що закривають голкою, і показали своє закриття, що воно стягує. І було видно, що там з резинки два на два перейшли на полурезинку. Коли от я в'яжу манжети, то я зазвичай так роблю, щоб манжет не сильно розтягався. І причому там було видно, що багато рядочків. І я в'яжу всього, ну, один ряд, скажімо так, один лицевий, один виворотній. І все. На манжет, на низ, от тут мені не треба було, щоб сильно стягувало. Я взагалі зробила, щоб потім було незручно, знаєте, зігнути, там, бо буде натягатись сильно. І я просто резинку як йшла, так і закривала голкою без переходу на полурезинку. Ну, може, комусь буде цікавий такий досвід. Наступний процес – це рукавички собі. Так, рукавички зараз я вам покажу.
Перед тим, зараз, зараз, перед рукавичками я хочу вам в кадрі трошки ось цей процесик. Боже, щось я все, у мене летить кудись. Я тут просунулась не дуже далеко, але коли це береш в руки, від цього жакарду відчепитись не можна. Просто от взяла буквально, бо там говорила по телефону і лежав поряд, і все, і пішла, пішла, і зупинитись не можна. Ну, так як тут по колу вже дуже багато петель, то тут поки пройдеш все коло, то у мене дуже багато рапортів виходить, що моя собака кругом. Ну, ось так, на такому, на такій стадії він у мене. Невеличкий взагалі, там буквально пару рядочків, але я все ж його трошки пров'язала. Ну, не знаю, так він вроді не стягує, я так дивлюсь, тут більше таке еластичне, таке більш цупке полотно виходить, бо я в'яжу без протяжок, намагаюсь в'язати. Мені сподобалось. Якось так у мене вже ті пальці <laughs> трошки звикли. Бо ті перші ряди я робила з тим перстком. Я сподіваюся, що вони під час прання хоч якось вирівнюються. Вони такі більш розхлябані. Далі пішло вже таке більш рівномірне, таке гарненьке, мені так подобається, рівненькі більш петельки. Ну, сподіваюсь, я встигну <laughs> щось зв'язати до кінця місяця, бо відпустка, і потім тільки раз, і вже кінець місяця. Це не розпочатий процес, але він буквально там трішечки був просунутий мною незадовго. Ну і це, це в мене ця нитка кругом. Цей процес всього-навсього розпочата моя рукавичка. <laughs> Зв'язано не дуже багато, але розпочала. Розпочала, щоб було мені чим займатися в дорозі, ось такі маленькі процесики. Так що так, це я все візьму з собою на наступний тиждень, коли в нас буде магічний кубик, щоб просувати у відпустці. Якщо в мене вийде ще щось пров'язати і зняти в неділю, зняти щось, якийсь шматочок, про що ми там, я, що я просунула, то я дозніму різницю того, що я просунула. Якщо ні, ну тоді це може бути завершуючим моїм відео. Тому на всякий випадок я кажу вам, будьте здорові, бережіть себе і рідненьких, наступаючими святами і па-па!
Це останнє підключення. Я в дорозі майже нічого не в'язала, так як ми брали песика, взяли з собою, і він перший раз так далеко їхав. Я єдине зовсім трошечки пров'язала ось ці шкарпетки для невісточки. Тому то, що ви побачили в попередніх відео, це все, всі мої просування. Бажаю вам всім успіхів, до нових зустрічей, па-па!